Друзі, всім привітики! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні буду вам трішки піднімати весняний настрій. Назнімала багато для вас краси великодньої колекції у Сінсеї, а також поділимося з вами новиною, що ми доробляємо зараз у будинку. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво дивитися це відео і приємного вам перегляду.
Знаєте, що це означає? Що у мого чоловіка день народження. У мене тут підготовка в машині, поки я чекаю на тортик, зараз буду йти забирати, то надула кульки, прив'язала стрічки і приклеїла скотч двосторонній. Хочу до стелі приклеїти декілька кульок. Олівії також обов'язково Ельза, без неї ніяк. І циферки також надула, але бачите, дев'ятку надули класно, а от двійку якось не дуже. Чи може воно вдома більше надується через те, що в машині прохолодно. Ну, я сподіваюся, але дев'ятка відразу була більше надута. Свічечки ось такі. Це я буду його вітати у північ, тому це все буде стояти в машині, чекати ночі, чекати 12 години. Також гірлянда є, ось така. Чорна з золотим. Взагалі кульки надувні мали бути спочатку чорні. Але коли жіночка надувала в магазині, у неї тріснули. Одна кулька тріснула і більше не було чорних в наявності. І я щось протупила і взяла срібні. Я забула, що в мене тут золото на цій вісюльки, але вже буде так, як є. Я думаю, <laughs> що Славіку то не дуже принципово, знаєте, оці кольори, то більше дівчата такі прискіпливі. Тому що ось така гірляндочка, вона дуже гарно ось так мерехтить. Купляла, до речі, її в Аврорі. І що? І тортик взяла. Так як у нас цього тижня гостей не буде, то я взяла маленький нам бенто-тортик, просто щоб символічно відсвяткувати, бо Олівія дуже чекає також день народження тата. Вона вже знає, що то буде торт. І якщо б я і кульку не взяла, то б теж були плачі на всю хату. А так все чесно. І татові торт, і татові кулька, і Олівія.
Ти рада? А ну покажи клас. А зачіска?
Рапунцель.
Рапунцель, так. А зачіска? Яка в тебе зачіска? Вау! Як у Скай! А що в нашого татка сьогодні?
День народження.
День народження, правильно.
І ми підемо на кумом у кафе.
У кафе до кума? Так, їдемо у гості. Їдемо святкувати, так? Приїхали в розсадник. Хочемо купити якусь рослинку символічну і посадити на день народження. В честь дня народження, точніше. Доцька, де ти лізеш? Ходи.
Добре, що в нас в селі є розсадник, далеко їхати не треба. Дуже багато тут різних рослин класних. Ми взагалі спочатку дивилися на магнолію. Хотіли собі взяти, там ціна від 1500 і вище за такі більш дорослі рослини. Але передумали, тому що в нашому селі магнолія є практично на кожному подвір'ї. Це вже не щось таке новеньке, і квітує вона дуже мало часу, то вирішили взяти сакуру. Можливо, коли-небудь ще собі докупимо одну, щоб було дві до пари.
Махай привіт! І вибрали ми ось таку красуню. Дуже нам подобається сакура, і тут вже дуже багато бруньок, які будуть цього року. Ось вже будуть квіточки класні. Вартувала вона 1000 гривень, але дуже класно, тут вже така сформована крона на 5 гілочок. Вибрали саму красиву, яка там була. Дуже нам подобається, сподіваємось, що буде у нас класно квітувати. Сьогодні, до речі, таке сонечко. Попередні дні були дощі, холод, і завтра знову пониження температури, а в неділю взагалі мінус передають. В неділю, понеділок, вівторок. То, скоріше за все, прийдеться і сакуру, і інші рослини, які вже починають квітувати, укрити цим агроволокном білим. Така красунька вона тут буде рости.
Тут сакура буде квітувати, а тут хочу зробити таку, як терасу з дошки і поставити дві качельки. Але, правда, я ще не знаю. Хотіла спершу якісь щось типу коконів, але зараз воно мені не подобається і мені незручно, бо я пробувала в магазинах, мені щось не дуже зручно. А побачила класні такі крісло-качалка. Загалом, напевно, їх хочу сюди. Дві штучки, столик посередині. Коротше, має бути гарно. Тут трояндочки підуть по цьому. До речі, ще навіть не пофарбувала досі. Тюльпанчики вже скоро будуть. А ця троянда засохла. Скоріш за все, не прийнялась. Інші всі прийнялися. Та? Мурка. Мурка.
І завершився Славіка день народження тим, що ми поїхали в заклад, посиділи собі, трішки відпочили. Потім ще на вихідних до нас приїжджали друзі, але я вже нічого не знімала, бо в нас завжди одне і те ж. Меню у нас незмінне, є наші якісь улюблені страви, тому ви їх вже неодноразово бачили, ці наші посиденьки, то я вже більше і не знімала. А ще ми з донечкою встигли з'їздити в Калуш, у село, в гості до бабусі, і у Калуші дуже класний великий SINSAY, там дуже великий вибір саме декору. Тож я вам трішечки познімала тут великодню колекцію, а потім по приїзду в Чернівці поїхала у наш SINSAY, і там уже цю великодню колекцію поставили на знижки. Тож з різних магазинів, але трошечки кадрів для вас познімала. Якщо вам щось подобається, можна зараз з класними знижками ще купити. До Великодня ще трошки є часу. Дуже мені сподобалися ці дитячі кошики. В Олівії є, але якщо потраплю на знижку, то, мабуть, той біленький у формі зайчика їй куплю, бо дуже такі вони милі. SINSAY зараз прям тішить декором, тішить якимись такими постійно різними колекціями щосезону. Дуже гарні тут є товари, на дещо прям ціни, ну, круті, реально. Є, звичайно, і завишених трошки цін, але загалом, як на мене, то ціни плюс-мінус адекватні і реально багато красивого можна знайти за ці кошти. Не знаю, мені от ця великодня колекція дуже багато що сподобалось. От туди треба йти мені без грошей, бо якщо я піду з грошима в SINSAY, <laughs> то я вийду точно з повними пакетами всякого декору. Було би, знаєте, де це все складати, де це класти, якісь видні місця. <laughs> А то у нас вдома не дуже багато таких вільних місць, щоб ставити туди декор. Також багато є в наявності різних ємностей, баночок для зберігання. Ось, наприклад, такі, як з ковпачками. Мені здається, що тут класно буде, наприклад, паску накривати, щоб не засохло. Або, наприклад, якесь печиво, круасани, щось таке. І потім далі там у відео я вам покажу, ще були дуже класні ємності, теж для зберігання. Ну, в принципі, їх можна і цілий рік використовувати, але от тематичні такі у формі зайчика, то скоріше лише на Великдень. Також гарні різні чашечки. Дитячі такі більш, ну, як на мене, але мені здається, що трішечки ціна на них завищена. Також ось такі дуже гарні, прості, лаконічні ємності для зберігання. Мені вони дуже сподобалися, і я думаю, що впишуться реально в будь-який інтер'єр. І якщо їх купляєте, то це на декілька сезонів точно воно не вийде з моди, тому що ніяких таких яскравих малюнків, просто і стильно. Ще на такий комодик для прикрас натрапила. Дуже гарний. Ну, ціна, як на мене, трохи завишена, але хто має багато прикрас, на туалетний столик поставити дуже красиво. <laughs> Я не маю що туди складати, тому що в мене, крім обручки і заручального кольця, більше нічого немає. Я не ношу, не дуже люблю прикраси, але в Сінсеї і тут дуже багато краси.
Як ми їдемо з села. Так, купа якихось рослин, яйця, закрутки, домашній хлібчик, картопля, морква, цибуля, все, що не хочеш. Відро домашньої муки, це вам не жарти. Крокуси. Можна їхати додому. Погостювали по пару годин в одної баби, пару годин в другої. І їдемо.
І беру вас з собою в наступний Сінсей, це вже в Чернівцях, тут буде декілька акційних позицій. Я не знаю, чи вони відрізняються, ці акції, у кожному Сінсеї, там у різний термін, різні товари на знижках, чи на онлайні вже є знижки, треба, до речі, глянути. Бо ось вже зі знижками можна за дуже приємними цінами закупитися собі і просто декором, і якимись штуками для зберігання, там тематичними, і для сервірування столу дуже багато всього є. Загалом я, до речі, ось це яєчко взяла Олівії на Кошечок. Їй воно дуже сподобалось, і вона вже так чекає Пасхи, каже, будемо йти до церкви. Загалом класно, знаєте, от тако живемо від одного свята до другого. То готувались до Нового року, до Різдва, скуплялися, то вже не віриться, що так швидко прийшов час і вже готуємося до Великодня. Також дуже гарні різні ось такі є статуетки, маленькі, керамічні, є також великі такі стоячі, ото як на Різдво всі скупляли гноми у Юску, то зараз є у Сінсеї різні зайчики. Ну, класно, реально класно. От шкода, що немає куди це все складати, якихось таких вільного простору бракує для декору. Тому я, в принципі, нічого такого не купляю зазвичай, але вам трішечки познімала, хто має місце куди складати, то можете собі заїхати подивитися. Дуже багато краси. Оці зайчики, вони такі всі милі. Я не знаю. Ну, я би чесно, мені так подобається, я би все скупила. <laughs> А я взяла, до речі, оце яйце на лапках. Воно мені, я не знаю, щось так мені сподобалось. І ось такий підсвічничок.
Тест-драйв. Прямо в магазині. Добре, що є трава. Зараз залиють бензин. Будемо пробувати.
До речі, побачила дуже класну пропозицію в Дніпро-М. Можна свою стару непрацюючу техніку, наприклад, акумуляторну, електричну або бензинову, принести в магазин, здати її. І ось є декілька пропозицій, які ви можете придбати з хорошою знижкою за те, що здасте свою техніку. І це не обов'язково має бути фірма Дніпро-М, може бути будь-яка. Гляньте, як персики гарно цвітуть. Ідемо накривати, бо дивіться, як хмариться. Зараз буде дощ і буде вночі. Завтра, післязавтра вночі передають -1, -2, то йдемо накриємо на всякий випадок. Може, ще якісь дерева навіть понакриваємо. Поки що лише яблуньки починають розпускатись. І сливки. Абрикоси ще ні. Тут <laughs> у нас щось схоже на мумії. Накрили, бо реально і сніг, і вітри.
Я не знаю, чи воно їх спасе, чи ні. Але у нас вже було агроволокно, це біле, то вирішили накрити. І ще зараз вам покажу квіточки спереду, теж деякі накрили. А тут у нас така зона, як я кажу, розсадник наш. Тут чоловік позапихав все, що би ми хотіли розмножити. Дещо пробуємо в горщиках, дещо просто в землі. Сподіваємось, що воно прийметься. Бо тут досить хороший ґрунт, саме тільки у цій ділянці, бо всюди решту таке собі, а тут нормальний. Тут гортензія, вона лише почали у неї бруньки пробуджуватись, тому ми її накрили пляшкою. Тут якесь дерево, я не знаю, що це. Троянду накрили, сакуру нашу накрили, підв'язали. Так, далі у нас також дві трояндочки накриті, тюльпани не накривала. І там ще дві гортензії, бо вони вже почали випускати знизу зелені листочки, то ми їх накрили. І все. Сьогодні вже трохи тепліше, але все одно вітер холодний. І на п'ятницю ще передають мороз вночі, то вже хай стоїть, а з понеділка познімаємо, бо там вже мало би бути потепління.
Гляньте, капець сніг, вітер дуже сильний. Напевно, тепер нас таке чекатиме кожного року. У квітні. Реально, як завірюха. Це жесть.
І були в торговому центрі, де колись був магазин Ашан. Це, до речі, ось приміщення Ашану, там площі просто величезні, і дуже цікаво, чи коли-небудь там ще щось буде. Бо насправді Ашан закрився, і мені здається, що всі ті малі бізнеси, які є в тому торговому центрі, також позакриваються, на жаль. А ми їхали по справах у магазин VR. Тут я вам показую якісь цікаві стільниці, які мені сподобалися. Але ми їхали замовляти стільницю, бо у нас ще не дороблений острів, потрібно на нього зверху стільницю. А так як там була довжина або 3 метри 5 сантиметрів, або 4 метри, ми обрали довжину 3 метри, і нам вистачило і на стільницю, і також подали заміри, щоб нам вирізали овальний стіл, бо по розмірах якраз оптимально нам підходить.
Тож будемо вже мати і то, і то, але тепер я думаю, правда, які ніжки до стола зробити. Я взагалі хочу якісь такі трендові, але їх треба робити своїми руками. Десь тут вам зараз вставлю на екрані. А стільниці є дуже гарні, дуже різні. Ну, ми обрали в такому ж кольорі, як наша стільниця на кухні, під дерево, щось, <laughs> як то кажуть, вічне.
Доця в садочку, а мама їде на манікюр нарешті, бо нігті в мене повідростали жахливо. Щось не виходить у мене раз в 3 тижні робити манікюр, я завжди його переношую, але думаю над дизайном. Або буде такий самий френч, молочний саме, бо я його дуже люблю. Або щось, напевно, якесь весняне, може щось рожеве, я не знаю. Хочеться весни, <laughs> хоча б на нігтях, бо за вікном просто зима справжня. І заодно покажу вам розсаду. Це перчик, але це перець, який я привезла з села. Розсада перцю. Та, що виростила моя бабуся, бо мій весь перець просто не проріс. Я не знаю, або йому ґрунт не сподобався, або йому було холодно. Він не проріс і вже й не проросте, я думаю, тому що пройшов місяць часу, і мені здається, що там вже все втрачено. А ось той, що від баби, дуже гарний, дуже гарна розсада. Ще тут є декілька. І я вже посіяла помідори. Ось ці помідори, які посходили по 5 штучок, це чері, які я купляла. А оці всі, я не знаю, чи вони зійдуть, я їх не купляла, нам віддали старе насіння, яке збиралося власноруч. Тому я просто так на пробу посадила. Не знаю, будемо бачити, проросте, не проросте, але головне, що ці чері, які я купляла, вони вже проросли всі. Так, показую вам нові нігтики. І покажу одразу, що я знайшла в Аврорі. Ніколи, завжди мені в Тіктоці попадалося відео, що там в Аврорі на деякі товари прям супер-мега акції. Я щось думала, що це якийсь прикол, тому що я ніколи не попадала. І тут я попала на таку акцію. Ось купила дитині олівці. 6 штучок, вони великі, трикутні, коштували 60 гривень. Була знижка, я купила за 9 гривень. Ви собі можете уявити? За 9 гривень. І це реально, ну, прикольні олівці, вони гарно малюють. От такі олівчики, навіть є стругалка, уявляєте? Тут що у нас? Голубий, типу золотий, фіолетовий, зелений, сірий і коричневий.
У мене такі улан.
Також нові фломастери. Вони тут типу різними кольорами малюють, в залежності по чому малювати. І що ще мама купила тобі? Ручки кольорові, так?
Так. Так, так, я.
Він оранжевий буде. А там хто?
Ну, как принцеса.
Білочка.
Білочка.
А ти будеш махати папа.
Папа.
Кажи гарного дня.
Я.
<laughs> Дякуємо за перегляд. Всім па-па.